Привіт! З вами Marina Kytina та програма Green Mobility News. Я дуже вдячна кожному, кому не байдуже продовження пільг на електромобілі та розвиток цієї галузі в Україні. Я дякую, що ви дивитесь відео, присвячені цій тематиці, шерите їх та коментуєте. І от для того, щоб ви не думали, що лише я просуваю електромобільність, вирішила підготувати цю програму та розказати, що думає про це Інститут досліджень авторинку. Електромобілі та енергосистема України. Чи є загроза блекауту? Розвиток сегмента електромобілів і досі викликає суперечки. Є прихильники, навіть фанати, а є й противники від тих, хто просто боїться зробити крок від звичного бензину до тих, хто переконує інших, що електрички можуть спричинити блекаут, коли їх стане надто багато. Питання справді цікаве. Українську енергосистему проєктували десятиліття тому, коли основними споживачами були лампочки, телевізор і холодильник. Тепер у кожній квартирі десятки приладів, а подекуди ще й електромобіль-споживач, який в квартиру вже точно не поміститься. Але всі ці розмови без цифр мало що варті. Тому фахівці Інституту досліджень авторинку спільно з аналітичним центром Dixie Group вирішили дослідити питання ґрунтовно. Чи вистачить електрики всім попри електромобілі і чи є межа, за якою наступний автомобіль у парку може спричинити перезавантаження системи? Станом на жовтень двадцять п'ятого року в Україні зареєстровано сто дев'яносто три тисячі і п'ять тисяч електричних транспортних засобів, з яких дев'яносто вісім відсотків це легкові електромобілі, а решта – комерційні моделі групи ел сі ві. На основі даних ІДА було визначено ключові параметри для розрахунків. До десятки наймасовіших моделей входять автомобілі, які охоплюють понад половину, а це п'ятдесят сім відсотків всього парку. Аналіз їхньої структури за віком і типом дозволив визначити середнє споживання електроенергії. І це шістнадцять і вісім кіловат-годин на сто кілометрів влітку та двадцять один і вісім кіловат-годин взимку. Далі пробіги. Найпопулярніша модель в Україні Nissan Leaf першої генерації у середньому проїжджає одинадцять тисяч чотириста кілометрів на рік. Власники Volkswagen і Golf близько тринадцять тисяч п'ятсот, а Tesla на рівні з Д В З сімнадцять тисяч кілометрів на рік. Зваживши ці показники пропорційно до частки кожної моделі, це враховано весь парк моделей, отримаємо середній пробіг дванадцять тисяч вісімсот кілометрів на рік для типового українського БЕВ. Енергоспоживання електромобілів. Маючи пробіг і середнє споживання, можна визначити добову, місячну і річну потребу парку в електроенергії. І виходить, що середньодобове споживання у літній період – це одна тисяча сто сорок один мегаватт-годин, а зимовий період – одна тисяча чотириста вісімдесят мегаватт-годин.
Середньомісячне споживання влітку – це тридцять чотири і сім гігават годин, а взимку це сорок п'ять гігават годин. Отже, річна потреба у форматі на рух з урахуванням сезонності складає чотириста шістдесят вісім гігават годин. Однак ця величина показує споживання у форматі від батареї до коліс плюс бортове обладнання, але не враховує супутні витрати, які неодмінно присутні. Це ка ка де інверторів та зарядних пристроїв, роботи систем охолодження та підігріву батареї, де втрачається в середньому десять та п'ятнадцять відсотків енергії. Застосувавши усереднений коефіцієнт у дванадцять відсотків, ми отримуємо, що реальний попит українського парку електромобілів на енергію з мережі становить близько п'ятсот двадцять чотири гігават годин на рік. Саме це число відображає їхній повний вплив на енергосистему. Для порівняння це приблизно дорівнює обсягу сумарного електроспоживання всією Україною впродовж півтора зимового дня або близько двох літніх днів. Українська генерація. Чи вистачить світла? За даними порталу Energy Map, виробництво та споживання електроенергії в Україні змінювалось через війну, руйнування інфраструктури та окупацію частини потужності. Наведемо кілька показників. дві тисячі двадцятий рік. Вироблено сто сорок вісім і дев'ять терават годин, спожито сто шістнадцять. дві тисячі двадцять перший рік. Вироблено сто п'ятдесят шість, спожито сто двадцять п'ять. двадцять другий рік. Вироблено сто тринадцять, спожито вісімдесят шість. І двадцять третій рік вироблено сто п'ять терават годин, а спожито вісімдесят три. Порівняно з цими масштабами, річне споживання всіма електромобілями п'ятсот двадцять чотири гігават годин становить лише нуль цілих шістдесят три відсотки від спожитої у дві тисячі двадцять третьому році, тому що це найсвіжіші наявні дані електроенергії. І для порівняння, побутовий сектор країни споживав у найближчі роки близько тридцяти терават годин на рік, промисловість понад п'ятдесят. Тобто всі електромобілі разом споживають один цілих сімдесят п'ять відсотка від побутового споживання країни. Коли і як вони заряджаються? Електромобіль не споживає енергію рівномірно. Все залежить від часу заряджання. І так, за даними і ей ей, GridX та Mobility Portal, сімдесят та вісімдесят п'ять відсотків усіх зарядних сесій у Європі припадає на домашнє або офісне повільне заряджання з потужністю всього два-три кіловати і рідше сім-дев'ять. В Україні ситуація схожа, тому що вісімдесят відсотків зарядок відбувається вдома, здебільшого вночі, що стимулюється зниженим нічним тарифом. Отже, близько вісімдесят відсотків електромобілів споживають електроенергію малими порціями у години мінімального навантаження на систему. І в цей час енергетики навіть знижують потужність через надлишок генерації. Швидкісні зарядні станції з потужністю до двохсот п'ятдесяти кіловат дають лише меншу частку денних зарядок, і кожна з них підключена до мережі через захисну автоматику, що виключає перенавантаження локальних ліній чи підстанцій. Тож давайте зробимо висновки. Наявний парк електромобілів, споживаючи близько нуль цілих шість десятих відсотка від загального споживання електроенергії, не здатен створити загрози для енергосистеми. Навіть подвоєння чи потроєння кількості до нуль цілих шість десятих мільйонів авто підніме споживання до рівня близько один і дев'ять відсотка, що також не є критичним. Варто пам'ятати, що генерація в Україні працює за принципом балансування під навантаження. Якщо попит зростає, збільшується і виробництво. І ключове, щоб генераційні потужності не зазнавали руйнувань від війни. Прогноз і майбутнє. Якщо темпи зростання електромобільного парку збережуться на рівні плюс п'ятдесят тисяч авто щороку, то маємо до дві тисячі тридцятого десь приблизно п'ятсот тисяч електромобілів. І їхня потреба в енергії становитиме близько один цілих тридцять п'ять терават на рік. Це приблизно один і три відсотка від генерації рівня дві тисячі двадцять третього року. Головним викликом стане не стільки виробництво електроенергії, скільки локальна інфраструктура. Це здатність підстанцій, внутрішніх мереж і житлових будинків витримувати масову установку зарядних пристроїв. Це питання вже частково враховується у нових будівельних нормах і міських енергопланах. Послухаємо думку експерта. На сьогодні електромобілі не становлять загрози для енергетичної системи України, а подальший розвиток такого автопарку передбачений стратегічними документами, такі як Національний план з В Д Е та Національний план з енергетики та клімату з метою декарбонізації транспорту. Водночас відповідальне споживання електроенергії залишається важливим, особливо у воєнний час. Радимо заряджати авто вночі, коли навантаження на систему менше, або у сонячні дні вдень, коли генерується надлишок енергії СЕС. Уникайте пікових годин споживання зранку, це з восьмої до одинадцятої та ввечері з сімнадцятої до двадцяти трьох. А також дослухайтеся до порад Укренерго, яка регулярно повідомляє, коли краще користуватися потужними приладами, а коли варто утриматися. Про це заявила Оксана Зуєва, старша експертка з відкритих даних Dixie Group. Я дякую Оксані за коментар, з яким я повністю погоджуюся, а Остапу Новицькому за висвітлення проблемного питання. І якщо вам нав'язують думку, що електромобілі загрожують енергосистемі, чи це недоотримання мільярдів у бюджет, передивіться це відео ще раз та попередні програми, де фактами і аналітикою доводиться зворотнє. А я з вами прощаюся і кажу вам до наступних зустрічей.